Вітаємо всіх на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Людський фактор» та її ведуча Поліна Ільчишина з сьомого А класу. Людське життя – це невпинна робота м'язів. Будь-яка свідома чи несвідома діяльність забезпечується їх скороченням чи розслабленням. Саме мускулатура дає нам можливість рухатися, ходити, розмовляти, дихати та робити взагалі все на світі. Перевірте, чи все ви знаєте про свої м'язи і чи все робите, щоб підтримувати їх в оптимальній формі та забезпечувати тим самим власне здоров'я та довголіття. Факт перший. Починаємо з азів. Чи знали ви, що слово м'язи походить від латинського мускулус, що в перекладі означає миша? Просто комусь з античних вчених рух м'язів, що перекочується під шкірою, нагадав рух миші під килимом. Факт другий. У звичайної людини, далеко від спорту, на мускулатуру припадає тридцять-тридцять п'ять відсотків від маси тіла. А ось у професійних спортсменів м'язи важать до шістдесяти відсотків від їхньої загальної маси. Факт третій. До речі, про їжу. Як не дивно, одним з найкорисніших продуктів для серця та м'язів є гіркий шоколад. Вчені Аквільського університету також проводили дослідження, в ході якого давали людям по сто грам шоколаду протягом п'ятнадцяти днів та заміряли їх кров'яний тиск. В ході експерименту тиск людей нормалізується, а кровообіг покращився. Відповідно, помірне споживання гіркого шоколаду можна розглядати як профілактику хвороб серця та атеросклерозу. Факт четвертий. Хребет людини не призначений для того, щоб проводити тривалий час у сидячому положенні. Тож, якщо ви слухаєте нас сидячи, краще встаньте або ляжте. Адже, згідно з твердженням вчених, сидіння є абсолютно неприродним положенням тіла. Факт п'ятий. Найцікавіше, що м'язи людини після сорока років починають зменшуватись у розмірах, тобто організм починає спалювати м'язову масу. Дослідження показують, що за відсутності фізичних вправ люди після сорока років втрачають від двох до трьох відсотків м'язової маси на рік. Після шістдесяти років ця тенденція посилюється і втрата може досягти п'яти відсотків. Факт шостий. Для посмішки ми задіємо сімнадцять м'язів на нашому обличчі, а для похмурого погляду цілих сорок три. Тому посміхайтесь частіше, щоб занадто не напружуватись. Цікаві факти про тіло людини, як про ідеальне творіння вищої сили, зібрані у нашій рубриці. Дізнавайтесь себе краще та будьте завжди на хвилях улюбленого шкільного радіо. Дякуємо за увагу та до зустрічі!